Давайте розпакуємо Аврора е, два таких кружочка. Коротше, е, вони були актуальні, але е, тепер їх в ближайший мій магазин Аврори не завозять, тому прийшлося їх відкрити. Я хотіла назбирати на відео, хто не знає, в мене є YouTube канал. Е, ну, і щоб розпакувати більшість. І давайте подивимося на свою першу карточку. Це двадцять третій номер, дрон помічник Україна дві тисячі тридцять. Ось такий от. І давайте ще другу. Головне, щоб не повторка було. Ну, якби не хотілося, щоб два дрона було. Цікавіше, щоб е, було. Ні, це щось інше. Здається. У мене такий самий був відео. Я знімала, такий самий попався. Око нестриманий. Е, Україна тисяча вісімнадцятому, ой, тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Це прикольно. Ну, добре, що два різних. Ну, якщо будуть, бо ще акція, здається, не так скоро має закінчитись, десь до кінця місяця. Будемо надіятися, що я зберу і, можливо, куплю цей блокнотик, щоб його вставити. Ну, фішок поки що не заводять. Really, це якийсь треш. Реально таке саме попалося. Оцей от. Я вставлю тут кусочок відео. Треш.